Ya, tía, me pensaba que decías
Ми сьогодні з Лаєю вместе на машині приїхали в університет. У неї зараз урок, у мене бібліотека, а потім зустрінемось ще раз. ¿Quieres decir algo?
que la Lisa es increíble, me ha acompañado a clase y nada.
Ah, y la es mucho mejor que increíble. Виставка про вживання речей, про швидку моду. Починаю свій день з чая і бутика домашнього. Хочете поугарати з іспанців? У нас сьогодні злива і останні дні дощі. Знаєте, що у мене університет зробив? Правильно, він скасував уроки через дощ. Отак. Дощ нормальний совершенно. Я в шоці з цих іспанців. Podemos beber chocolate y café. Beber, bebida. Так, каву ми можемо пити. Beber, bebida – це на, е, напій.
Taxis de New York son eh, amarillos.
Muy bien. Коротше, я не знаю, чи хорошо в мене пройшов екзамен перший, тому що ми потім вийшли з подружками, говорили, і мені подруга каже: ай, мені так пощастило, вдома я читала книжку, зборник поем з описом, що відбувається. Якраз попався цей, цей сонет, і я його знала. Я кажу, а, як класно. І вона каже, да, там говориться про смерть жінки, і що він там за нею скучає і думає, що може вона спеціально померла. І я, яка написала, що навпаки, що жінка його хотіла убити. Я надіюсь, викладач прийме ем, різні інтерпретації цього неймовірного вірша. Але чесно, я в шоці. Плюс він написаний старою іспанською мовою. Були такі слова, які я запитала у викладача, тому що я не розуміла, що це. І він каже, а, це стара іспанська.
Що случилось?
Дивіться, весна прийшла. Я, як могли зрозуміти, на цьому тижні відео я зовсім не знімаю. У мене немає бажання, ну і нема що знімати. Сьогодні вже середа. Я сижу в такій кабіні. Зараз буду проводити учням уроки. Нічого цікавого. Сьогодні спека.
Ви бачили, як я проводжу уроки з ногою на столі? Ми сьогодні з учнем говорили про а, фемінізм, маскулізм, про рівність прав жінок та чоловіків і так далі. І щось ми, ми так увліклися, ну, точніше він, якась там тема його так дьорнула, що ми аж на п'ятнадцять хвилин затримались. Я думаю, ну ладно, хай говорить. Чого ні, раз виходить говорить, хай говорить. От. Я, в принципі, ще встигаю на поїзд, так що неважливо. Все, на сьогодні повний отдих. Загалом на цей тиждень. Завтра я не знаю, чи піду в університет. У мене одна пара. В п'ятницю піду в університет. У мене буде дві пари, а потім ми маємо з Ельзою зустрінутися. Ну як, ми зустрічаємося кожен день на парах, просто ми з нею підемо щось робити, типу, як подружки, общатися, сплетничать. <gasps> Короче, ви поняли, да? Знаєте, що тут написано на цьому камні? Написано камінь, щоб ніхто точно його не переплутав. Приїхала сьогодні гулять в Манресу. Якщо щось піде не так, як вона дізнається, який саме кабель барахлить? Гляньте, тут також воно. Це просто якийсь ужас. Бачите, оцей будинок приклад того, що я вам казала про Францію. Ось він такий довгий, але вікон немає. І вікна є тільки отут, ну може з того боку також. Мені здається, це просто ужасні будинки. Як в клітці живеш. З цього боку також вікон немає. А балкон прикольдосний. А оцей будинок прикольнучий. Дивіться, скільки вікон, так він ще такий худий. Ось це прикол. Але взагалі, живучи в Іспанії, я зрозуміла, що е, архітектура в Україні пострадянська, і ці всі наші будинки, вони вже не такі стрьомні. Якщо б їх робили такого якогось жовтого помаранчевого кольору, взагалі була б радість. Так як вони сірі, трошки сіро <laughs> в житті. Але сама конструкція мені вже не здається такою дивною і поганою, тому що оце, на мою думку, набагато гірше. Бачите, там все таке сіре, негарне, пошарпане. А от якщо б у нас будинки будували і фарбували в такі кольори, було б набагато красивіше, як ото в Португалії, в Порто хто був, там кожен будиночок має свій колір. Гатурі! Кс-кс-кс-кс. Пс-пс-пс. Mírame, porfa.
Я розгадала загадку, чому Ренфе так ужасно працює. Тому що він існує, він працює, ходить поїзд з тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, бо його не відновлювали аж з того року. Стареньке. А тепер у мене така міні-прогулочка на годину двадцять по Бакарісісу. Зараз, може, ще на гору піду, а потім зустрічаюся з Бертою в неї вдома. Суперплан! Берта ходить додому. Зараз вона вернеться. Я вдома у Берти. Сижу на такій штуці. Еп, як принцеса. Я вам успішно забула зняти, як ми з Бертою малюємо. Е, ми з нею малювали три години цілі. І дивіться на мій малюнок. Спойлер, малює погано, але це мені подобається. Це типа листівка, і тут можна малювати. Бачите, у мене таке королівство, кон королева з клішнями. Потім у мене тут темний ліс, світлий ліс, Івана Купала скоро, місто, де тут навіть є гільйотина, кораблики, русалочка, потім мостик до Туроти. Турота — це типічна штука в Іспанії, ну і прапор Каталонії. Дивіться. Біжу на поїзд, на пари, на дві ужасні пари, які б я б з удовольствием прогуляла, але я хороша. Бо вчора я вже прогуляла. Я прийшла на мій урок.
Nos vamos a dar cuenta de que las estructuras, más allá de lo que nos encontramos, donde se da pues como eh, bueno, estas tres.
Ми тут з Ельзою на зупинці їдемо гуляти сьогодні. Сабадель. Ельса, ¿qué opinas?
Nos vamos.
Un video, pero ahora piel Rabasa. Я знаю, що ти подивишся це відео. Купи мені отаку штуку, щоб ходити в походи, і отаку скатертину. Ти должен. Ми з Ельзою тільки що накупили стільки фігні, що це просто. Вона стала двадцять три євро, я дев'ятнадцять. Я купляла подарунок на день народження, який завтра йду, я вам зніму відео потім, розпаковку. В Тайгері продаються такі мішочки по чотири євро. Можна виграти триста євро, і там всяка всячина лежить, так що ми купили по приколу. Открывай, Ельса.
Me siento como si fuera presentadora.
¿Qué cojones es esto? Щось, короче, якась фігня.
¡Oh! ¿Qué?
¿Qué es?
¿Qué? No.
Ay, Elsa, lo siento.
Es horrible. Es horrible.
Yo pensaba, oh, esa taza es normal.
Sí, básica.
Si no la quieres, la pongo para ella.
Da igual. Uy, esto te va a gustar, creo. Es muy gracioso. Vale, no, se veía mejor dentro.
Es horroroso. Боже, який стрьом. Господи, що это?
Lo siento, olvidé tu cumpleaños.
Що за фігня? Окей.
Además está mal.
Y ya queda lo último, ¿eh?
¿Qué es esto?
No lo sé.
І ще ми з Ельзою купили ось такі кулони дружби з жемчужинкою всередині. Зараз будемо пробувати.
Es que es de mentira. Es plástico.
Sí. Las... <laughs> La...
Me siento estafada.
No, de... І так, тепер моя черга відкривати цю фігню. Тепер у нас такі парні кулони. Щас под... І так, я приїхала додому з нульом на картки. <laughs> Вчора я така дивилась на свій банківський рахунок і така думаю: Ліза, ти забагато витрачаєш грошей. Все, на цьому остановись з покупками. Сьогодні я потратила опять дофіга й більше. Буде два подарунка, бо один на мене не влазить. Я не дуже добре знаю цю дівчинку, до якої йду на день народження, бо ми з нею не подруги, і мене взагалі здивувало, що вона мене запрошує. Мене і всіх інших. В Іспанії взагалі не прийнято дарувати подарунки, але якщо це друзі, то зазвичай або оплачують, наприклад, кожен за себе платить в ресторані. Якщо вас запрошують додому, то можуть оплатити якісь продукти. Ну, а ми зазвичай купляємо або якісь квіти, або якісь подарунки. Купила такий брелок. Я думаю, що їй має сподобатись. Купила таку листівку, яку я пізніше заповню. Отакі ручки. І собі теж. З різною товщиною. Ось цей найтовший. Ось таку ручку. Для того, щоб вона записувала в цей міні-блокнот її гарні спогади. Тут написано сто спогадів. Бачите? А, вона трошки така депресивна дівчинка. Дуже сильно депресивна. Я хочу, щоб вона записувала сюди гарні спогади і потім нам розповідала. І буде другий подарунок, тому що просто не вміщається в пакет. Шка, яку ви бачили раніше. Чесно, вона дуже гарна. І ось такі цукерки я купила їй. Це не якісь там подарунки вау, але як маленька деталь, я думаю, що їй має сподобатися. М-м. Якось так. <laughs> Напишіть, що думаєте. Дивіться, як замерзло. Дивіться, кошарик прийшов до мене спати. Я її уклала на стільці в халабутки. Всім добрий ранок. Сьогодні ми усі, усі, усі йдемо е, в скайп-рум. Ця квест-кімната зайняла перше місце в Іспанії та дев'яте в Європі. Це просто була найкраща квест-кімната в житті. Просто приїдьте, підемо ще раз. У нас з вами зараз є дуже важлива справа. Unboxing!
Я замовила собі набір для малювання, а саме акварельні фарби. Кісточки. Отакі три пензлика, три маленькі для деталей. Ось така штука, яка мені здається безполезною. Ось це. Тут в наборі ще й... Я в шоці, тут в наборі ще й лежить папір, щоб малювати. І ось ок фарби. Давайте відкриємо, бо я, я щас умру. Я вам покажу, що я намалювала. Отаку медузятину, таку охапку типа лаванди і отаких от риб. Ну, ще учиться і учиться. Поки Віль паркується, ми з вами давайте подумаємо про хто тут живе і чому у, у цієї людини такий високий забор. Подивіться, порівняно з деревом. Просто, що це таке?
No te hubiera dado como yo.
Adeu!
De puta.
Adeu, adeu! Джорді зараз буде робити е, торт з манго. І просто подивіться. У нас вдома чотири манго. Вони такі спілі і смачні. Я в шоці. Ми з Бєлем сьогодні малюємо фарбами. Були на вулиці, але пішов дощ, так що ми перемістились. Манель приїхав в нову квартиру, я прийшла дивитися його румтур. Дома гонь, я б тут теж б жила.